JOJO Hair Cosmetics.
JOJO Color Care – це лінійка продуктів, яка призначена для збереження та продовження кольору фарбованого волосся. До лінійки входять шампунь для збереження кольору Color Shampoo, кондиціонер для збереження кольору Color Conditioner, спрей для захисту кольору Color Sealer Spray. Шампунь для збереження кольору Color Shampoo – безсульфатний шампунь з екстрактом лотосу для делікатного очищення шкіри голови та збереження довготривалого блиску волосся. Ефективно захищає колір від передчасного вицвітання і вигорання на сонці, підтримує оптимальний рівень вологості волосся, зберігає його еластичність, здоровий блиск і шовковистість, містить UV-фільтр. Спосіб застосування: рівномірно нанести невелику кількість засобу на вологе волосся, емульгувати та ретельно змити, за необхідності повторити. Після використання шампуню розподілити по вологому волоссю кондиціонер для збереження кольору Color Conditioner. Кондиціонер містить багато корисних інгредієнтів, які допомагають підтримувати кольоровий пігмент всередині і ефективно захистити фарбоване волосся. Завдяки олії маракуї, жожоба і провітаміну В5 волосся набуває еластичності і м'якості шовку. Екстракт васабі є антиоксидантом та пролонгує вимивання кольору. За рахунок активного інгредієнта пантенола кондиціонер надає волоссю еластичність і пружність, робить волосся більш слухняним і полегшує укладання, забезпечує UV-захист від сонячного випромінювання. Спосіб застосування: розподілити по вологому волоссю, акуратно розчесати волосся гребінцем з великими зубцями, а потім ретельно промити. Для комплексного догляду та кращого результату рекомендується використовувати всю лінійку Color Care. Спрей для захисту кольору Color Sealer Spray – ультралегкий незмивний миттєвий догляд з UV-захистом без обтяження волосся. Заповнює порожнечі пористого та неслухняного волосся. Спеціальні інгредієнти зволожують та запобігають передчасному вицвітанню фарбованого волосся та забезпечують тривалий блиск кольору. Спосіб застосування: рівномірно розпилити достатню кількість засобу на сухе або вологе волосся, не змивати. JOJO Color Care – збереження та продовження кольору фарбованого волосся.